Всім привіт з Полтавщини. Ще одна, друзі, культура моя одна із улюблених — це фундук. Тут у мене молоденька посадка. Ну, урожай в цьому році не дуже великий. Ну а так, з нашими весняними приморозками все одно трошки порадував урожайчиком. Ось такі горішки видав. Тут у мене молодесенька посадочка. Також хочу в цьому році збільшити насадження. Так, небагато для себе, щоб зимою можна було похрустіти, як білочка. От такі смаколики.